Друзі, вітаю! Знаєте, вчора була така на АМІ прекрасна тема, як медичний канабіс. Не хотілося перебивати, і я там написав, що на другому курсі університету я писав е, саме про коноплю курсову роботу з е, предмету розподілення продуктивних сил. І знаєте, тоді я був вражений, скільки всього можна зробити з коноплі. Е, найдивніше те, що в Україні є такий сорт коноплі Софія. Це суто технічна конопля, і у нас, до речі, ніхто не займається технічною коноплею. Ось, тому що всі вважають, що конопля це обов'язково е, має містити певні наркотичні речовини, але це неправда. Там, для того, щоб конопля мала е, такі речовини, потрібне там освітлення, потрібна вода, тобто потрібно дуже багато вкладень. А звичайна технічна конопля, вона може використовуватися перше. Оцей сорт Софія може використовуватися у виробництві дуже якісного пороху. Далі з коноплі виходить шикарний папір. От я там в своїх роботах роблю афорти на такому папері. Е, нового вже він не виробляється, він раніше вироблявся, йому там по п'ятдесят, по шістдесят років, купую ці листи, дуже цікава штука виходить. Далі, конопля може використовуватись для виробництва бронежилетів. Ви уявляєте, і ще з коноплі дуже якісний одяг, і особливо військовий, який довів, що він в екстремальних умовах просто от прям вау. Я за те, щоб е, все ж таки ми як суспільство нормально відносились до такого розуміння, як конопля, і особливо технічна. І розуміли, що в Україні багато таких місць занедбаних, де ця конопля може рости як завгодно. І ніколи там, навіть якщо скурити там мішок цієї коноплі, нічого не вийде, бо там немає ніяких наркотиків, їх дуже-дуже там зовсім мізер, нічого це не дасть. А от технічна конопля — це такий може бути потужний мейнстрім. Більш того, з коноплі навіть можна робити аналог е, пластику. І це правда, перші скафандри для виходу у відкритий космос також були зроблені з коноплі. У мене є взуття з конопель, дуже класна штука, дуже зручно, влітку просто бомба. Ноги відчувають себе просто, просто супер. Ну, це те, що я хотів додати. Дякую вам за увагу і е, за цікавий ефір.